На второй день я уже начал ходить.
До нас звернувся пацієнт, до нас він звернувся з асептичним некрозом голівки лівої стегнової кістки. Пацієнту проведено безцементне ендопротезування лівого кульшового суглобу технікою суперпад. Сьогодні у нас вже друга доба після операції. Пацієнт ходить самостійно з однією милицею, проходить процес реабілітації, все добре, больовий синдром став менше. Скажіть мені, будь ласка, як взагалі перенесли операцію і що можете сказати стосовно цього?
Операцию перенес легко, даже очень легко. И так, что на второй день я уже начал ходить.
Які очікування виправдались ваші? Ті, що ви...
Да, очікування полностью выполнил.
Больовий синдром, як зараз, що відчуваєте?
Ну, чуть-чуть есть, ну,
В районі шва післяопераційного.
да.
Угу.
А так все отлично. Вот доктор хороший. Люди профессионалы здесь работают. Так что советую, если кому надо.
Дякую вам за гарний відгук. Ви вже у нас готуєтесь до виписки. Бажаємо вам міцного здоров'я і всього найкращого.
Дякую. Дякую.